У Павлограді з'являються нові елементи безбар'єрності – пандуси, з'їзди, тактильні смуги. Це полегшує пересування для людей з інвалідністю, батьків із дитячими візками та літніх мешканців. Але на практиці не всі об'єкти виконані якісно. Десь пандус занадто крутий, десь плитка викладена з порушеннями. Тож замість зручності такі рішення інколи становлять небезпеку. До ПТРК звернулась одна із мешканок міста, аби на власному прикладі продемонструвати, що не всюди у громаді дотримуються вимог безбар'єрності.
Я місцева мешканка, живу тут все життя, і проблема безбар'єрності завжди мене зачіпала, тому що дуже багато куди не можна зайти. Зараз ця проблема вирішується, тому що ставляться пандуси, облаштовується це все, старі будівлі, якісь рішення знаходяться, і це дуже добре. Але багато установ, які не можна потрапити, залишаються так, важливих, де потрібно мені і багатьом іншим людям теж.
Разом із Катериною ми прогулялись містом, щоб упевнитись, що безбар'єрність є, але не всюди вона доступна. Одним із таких місць виявився меблевий магазин. Пандус добре облаштований, підходить для заїзду на кріслі колісному. Однак проблема полягала зовсім в іншому.
Можна було б спуститись з іншого боку, але він теж заблокований от мусоркою. Тому це дуже, дуже прикро, тому що, наприклад, я просто хочу зайти купити стіл, і я не можу цього зробити. Тому що вхід є, пандус, заїзд зроблений, все добре, але вхід заблокований, і це дуже засмучує.
Ми оглянули й деякі заклади харчування. Тут замість пандусів незрозумілі конструкції.
В сучасному світі от такі от рейки – це просто позорище. Ними ніхто не користується. Я б хотіла, щоб це було змінено.
І на них неможливо заїхати.
Ні, звичайно. Ні по ширині, ніяк, це небезпечно. Тому без допомоги точно ніяк не вдасться зайти.
Також ми знайшли установи, де взагалі відсутні пандуси для заїзду маломобільних відвідувачів.
З того боку і з цього боку неможливо зайти, немає пандуса, і дуже прикро, що така ситуація існує, тому що можна поставити або підйомник, або пандус. Бо мені доводиться шукати якусь приватну стоматологію, де є пандус, де є вхід, щоб мені просто скористатися цими послугами.
Незважаючи на проблеми з якістю виконання елементів доступності, крок за кроком у Павлограді все ж впроваджується безбар'єрність.
Я закликаю всіх власників цих будівель, державних, муніципальних, приватних, щоб всі входи були максимально комфортні, доступні для людей на інвалідних візках, для незрячих або слабочуючих, тому що це все актуально в час війни, ще більша актуальність набуває. І хочу, щоб наше місто було прикладом для інших, для того, щоб навіть якщо щось старе, збудоване в Радянському Союзі, щоб ми могли це все одно подолати цю бар'єрність і зробити місто доступним для всіх.
Доступне середовище – це комфорт для всіх. І від того, наскільки правильно буде реалізована безбар'єрність, залежить, чи стане місто справді зручнішим для його мешканців. Єлизавета Лісунова, Максим Стоюшко, Анна Макабула. Новини ПТРК.